Так, доброго вечора, ютубчик. Сьогодні в нас ігруля під назвою INSIDE. Да, я думаю, вона на одненький стрім нам. Ну, побачимо, як піде. Все-таки. Так, будемо стартувати одразу на TikTok по традиції. Швиденько, швиденько, швиденько. Так. <laughs> Кошак мені наушники дере. Вибачаюсь. Персик, перестань. Так. Стартуємо на TikTok. Так, міняємо назву. INSIDE. Перестань. <laughs> Рижий чорт. Так, почати трансляцію. Ой, одну секунду. Ні, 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 ні. Так, не катить. Я забув 18+ поставити. Секунду, перезапускаю заново. Так. О, тепер поставив. Є 18+. Так. Швиденько підправляємо інтерфейс. Є. Швиденько ділимось. Це все у нас швиденько буде. Так, ніби є. Поділився. Так. Тепер. Що ми забули? Щось ми забули. Щось я ще хотів зробити. Дай Боже пам'ять. Ну, добре. Давайте спробуємо, побачимо, як воно піде, не піде. Чи буде нормально працювати. Бо я ще навіть не в курсі, що тут до чого. Наскільки я зрозумів, тут трохи проблеми з керуванням в цій грі. Треба його підналаштувати одразу. А, і чекай, воно ж курсор захватує, да? А курсор в цій грі не треба. До речі, мишка не треба в ній. Треба одразу її прибирати кудись. Так. Так. І залишилось нам тільки. А. Добрий вечір. Я згадав, що я забув. Я забув чат Ютуба включити вам. Серег, дякую. Одну секунду. Чатик Ютуба відкриваю. Привітики, друже. Так, одну секунду. Чат Ютуба запускаю. Бо я про нього забув.
Працює чи ні? Дякую, Серег. Угу. Тільки він чогось не показався, да? Одну секунду. А, сервіс Disable. Я думаю, в чому прикол. Ще раз. Угу. Все одно не запрацювало. Пу-пу-пу називається. Одну секунду. Значить, посилання треба обновити. З Ютубом, чатом ютубовським не так просто совладать. Оп. А тепер. О! Приплило, да? А от не скажу. Days Gone називається. Хто в курсі, той в курсі. Так. Дякую тобі за лайки. Да, Юль, тяжко знайти на екрані назву. Я так її заховав, що я не знаю. Страшно, що хтось її знайшов. Я так старався заховати її. А, то про що то я теж не знаю. Зараз будемо з тобою двоє узнавати, про що вона. Так, ютубовський чат закріпили. Зробили неклікабельним. Все, тепер я вас всіх бачу. Ютубчик і Тікток. Так. Виникає тільки питання. Ага, да, воно захватує мишку. Все, без питань, мишку прибираємо з екрану і можна гнати. Так, ігра INSIDE називається. Вона в стилі цих ігор Limbo і тому подібних. Толком про що вона і як вона, я ще не знаю. До речі, що зі звуком? Там звук є вам? Нормально в ній працює? Да. Бігаю в кукурузі. А звук з гри вам ще взагалі є вам? Скажіть, ну, такий момент. Не чути, як від прыжків і тому подібне нічого? Шумить, да, тут ліс шумить. Від прыжків чути? Привіт. Привіт, привіт. Ну, музики поки ніякої немає, тут просто самі прыжки і тому подібне. Ну, зараз будемо дивитися, що воно і про що воно. Поки що не зрозуміло. Ця ігра так і починається одразу. Просто нічого не зрозуміло.
Так. Ксена, привіт. Дякую за підписочку. Я так розумію, Оксанка, напевно. Він через колючу проволоку переліз? О. Погрузили. Ой. Повезли. Окей. Вичоркуємо. Тут немає, я так розумію, ні діалогів, нічого. Піу, піу, піу. Так, тих, хто на Ютубі, або той, хто зайде зараз на Ютуб, гляньте, чи там звук є, чи його взагалі чути гру. Йо-моє. Бля, мене задушили. Прикинь. Та я б, дивись, та мав бути десь гон, але Андрюха подзвонив мені, короче, плаче весь в сльозах. Почав умолять мене. Прийшлося, ну, каже, не знаю, що робить, каже, нож в руках. Не знаю, каже, що з собою зроблю, якщо сьогодні десь гон побачу. Думаю, ладно вже. Но, умоляв, ви собі не представляєте як. Мене кот коли хоче їсти, мені менше його жалко було. Так, а як тут? А, слухай, тут можна перехід. О. Ой. Угу. Привіт, дуже дякую. Серега, походу, Андрюха тебе перевершив. Ой. <laughs> Опа. Так, вам там хоч щось видно, бо ігра доволі темна. Діанка, мені треба, щоб ти мітнулась на YouTube і чи там є звук? Чи є звук? Мітніться хто-небудь на YouTube, чи є звук на YouTube? Чи чути гру? Бо гра доволі тиха. Може, треба підняти. Саме головне, щоб гру було чути. Ай, мене то точно буде там чути.
Є Костя звук, да? Чути гру? Вон там собака десь на фоні гавкає. Саме головне, щоб гру було чути. Вона реально якась тихенька. Тут, що виявляється, її не так просто це запускаєш, то. О, не поняв у вас. Чо не лізе? Чути, хорошо. Момент в чому? Запускаєш, коротше, гру. Вона налаштувань ніяких толком немає. Все, закончили ігру. Я не знаю, що далі робити. Ні, по факту там треба ящик, походу, той. Да. Керування дивне. Я, щоб ви розуміли, я граю повністю лівою рукою зараз. А керування в неї було налаштоване на стрілочки. Ні, перепригнуть не канає якось. Отак канає тепер. Так. Ай-яй. Женька, дякую. Привіт, Женька. Як там, Женька, твої прогулянки в No Man's Sky? А, походу, я спалився. Я поняв, чекай, мені зараз жопу на британський флаг порвуть. Йопта! Женька, дякую. Вірю. Я від неї теж тащусь. За нею незамітно, як час летить. Там стільки можливостей для дослідження, що просто страх. Дякую всім, хто приєднується, підписується. Дякую, друже. Ну, я ще трохи задер яркість, бо взагалі темно капець. Вона капець темна на стандартній яркості. Або в мене монітор говно, ну, а це він реально і такий є, він у мене говняний. І ігра темна. То взагалі капець, я запустив перший раз, я не поняв, де я знаходжусь. А так хоч щось бачу. Прийшлось задерти яркість. А, щас мене спалять. Коротше, мені треба від світла. Ну, бо це YouTube. Бля, я походу затупив. Йопта! Як псіну приспали. Ну, бо це платформер. Це вона ж на Unity зроблена, походу, дивлячись на її двіжок. Женька, дякую. Там треба було заховатися мені. Мене як собаку, коротше, заганяють і відстрілюють. Вся суть гри.
Треба ничкуватися і тому подібне. Та що ти це є? Що, хіба він маленький? Слухай, треба буде чатом всім скинутися і тобі окуляри купити. Не знаю, Костя. Це Діанка, тобі за маленький чат. Треба буде Діані скинутися на окуляри всім чатом. Ой, чекай. Мене зараз пристрілять знов. Ще збільшити, Діана. Ой, бля. Біжи, Майкл. О, бля. Треба було перепригнути. Блядь, опять задушили. А, все, понял. Коротше, кожен раз будеш вмирати, і треба буде аналізувати, чого ти вмер, і виправляти ці моменти. Отако, наприклад. Біжи, Форест. Бля. Не люблять дітей в цьому світі, походу. Ще так, це поки що ніхто толком не пише. Зараз ми тобі ще збільшимо, подожди. Чекай, а як? А, треба чекати, поки фари просвітять. Ай, бля! Вставай! Пиздец. Игра, короче, знаешь, суть игры, типа цей симулятор пиздюлей. <laughs> Біжи. Ай-яй! Іди до сраки. Йопта, тут же і плавати треба. Що мені підказує, що він зараз захлібнеться. А тут немає ніякі там якісь предмети, якісь ачівки, туди-сюди. Я так розумію, тут просто тупо проходілка. Буль-буль. Так. Каже, їй чат маленький, не бачить баба.
Капець, я вже настільки його розтягнув. Що таке? Що не так? Костя, я знаю, я дивився. А, Діанка, да-да-да. Ти! Грохнули мене. Ой. Це хто там такий?
Голий отримує плюс 50 до карми посмішка. Дорогой, где ты был, бегал, странно, но футболка сухая и совсем не пахнет, дура, я бегал в другой футболке, дорогой, где ты был, бегал.
Я так розумію, Костя, це ти, да? Дякую. А, чекай, що я туплю? Це хто? Хто закинув? Костя, ти? Звучить, до речі, як написано з помощью штучного інтелекту. Схоже. Дякую. Бігаємо в кукурузі. Це пісня від тих, хто на окупованих територіях залишився, да? Я так розумію. Звучить.
Я не знаю, я думав, це ти кинув. Хто кинув, признавайтесь, я думав, це ти, Костя, кинув. Хтось підписався під ніком Голий. Хто це міг бути? <laughs> Блін. Я зразу поняв, що ти обично ніки міняєш кожен раз при донаті. Зазвичай всі, хто кидають, типу, ці донати, ніки не міняють. Це в тебе таке хобі міняти ніки. Так. Що у нас тут? О, головоломочки починаються. Так, ще раз дякую за пісеньку. Опа, чекайте, можна відкрити? А для чого? А, цыплят пустити. Давай за мною. Да, класно звучить. Мелодія гарна. Хороша така, особливо припівчик. Так, що воно робить? Ага, треба світло, напевно, спочатку генератор включити. Йой! Цыплятами наверх треба швирятися. Прикинь?